Я вітаю вас, мої шановні колеги. Реформа нової української школи, яка розроблялася педагогічною спільнотою з дві тисячі дванадцятого року, мала на меті змінити життя дітей в школі, зробити освіту корисною для їх успішної самореалізації в дорослому житті. А під час навчання не лише передавати знання, а й вчити застосовувати їх в реальних ситуаціях, допомогти кожній дитині якнайкраще розкрити свої здібності і нахили. Разом з цим, під час освітнього процесу учитель не просто навчає учнів своєму предмету, а й зобов'язаний розвивати критичне мислення, здатність логічно обґрунтовувати свою позицію, виявляти ініціативу, оцінювати ризики, ухвалювати рішення, конструктивно керувати своїми емоціями, вміти співпрацювати в команді тощо. Головні цілі освіти були закріплені в основному законі України про освіту. Для початкової і середньої ланки загальноосвітніх шкіл розроблені нові державні стандарти. Все це вимагає від нас змінити стиль викладання та навчитися працювати за новими підходами. І це величезний виклик та відповідальність. Як не лише передавати знання, а й вчити застосовувати їх на практиці, не боятися експериментувати і проявляти ініціативу, вміти працювати в команді над проєктами, розвивати наскрізні навички тощо. Моя серія відеолекцій. Зараз пропоную вашій увазі розглянути мету технологічної освітньої галузі базової середньої освіти, а також сучасні тенденції розвитку технологічної освіти в Україні. Але перед тим, як говорити про принципи викладання в новій українській школі, давайте коротко пригадаємо, а яких же принципів викладання предметів технологічної галузі ми дотримуємось, викладаючи за оновленою навчальною програмою дві тисячі сімнадцятого року. Чому я пропоную їх поновити в пам'яті? Та тому, що переважна більшість цих принципів залишається і надалі при викладанні за новими модельними програмами.
Отже, в основі оновленої навчальної програми за дві тисячі сімнадцятий рік покладено принцип з виготовлення об'єктів праці, під час якого мають бути досягнуті очікувані результати навчально-пізнавальної діяльності учнів, а не засвоєння базових технологій, як це відбувалося за попередніми навчальними програмами. Всі об'єкти праці виготовляються у формі учнівських проєктів. Учитель створює умови для засвоєння знань та виготовлення виробу, максимально надаючи можливість здійсненню самостійної діяльності учнів. Засвоєння нових знань на уроках трудового навчання має відбуватися переважно під час виконання практичної роботи, на яку виділяється максимальна кількість часу, ну, як правило, сімдесят п'ять відсотків всього заняття. Головне – формування практичних компетенцій. Тобто не просто засвоєння учнями суми знань, не формування навичок і вмінь працювати з інструментами, а вміння застосовувати знання та вміння на практиці для реальних потреб. Використання однієї технології виготовлення протягом року допускається не більше як для двох виробів. Використовувати в якості основних технологій ті, які не входять в перелік навчальної програми, недопустимо. Натомість перелік додаткових технологій не обмежується. При виборі об'єктів праці слід максимально враховувати потреби учнів, їх побажання, ціннісність виробу для дитини та сім'ї, або навіть потреби освітнього закладу, громади та суспільства. Учні класу чи групи виконують один і той самий проєкт, тобто виготовляють об'єкти праці однієї назви, однаковою технологією. А в змішаних групах двома технологіями. Але кінцевий результат, ну, мається на увазі форма, конструкція, розміри, оздоблення тощо, повинен бути різний у всіх дітей. Вся проєктна документація оформляється лише в робочих зошитах. Записування учнями конспекту на уроці недопустимо.
При оцінюванні результатів проєктної діяльності дитини потрібно враховувати, крім знаннєвого, тобто те, що засвоїла, крім діяльнісного, що навчилася робити, ще й ціннісний компонент. Ну, це насамперед відношення до процесу праці. Виготовлений виріб має зберігатися не в шкільній майстерні, а використовуватися за призначенням. Якщо дитина виготовляла виріб для себе, то і зберігатися та використовуватись він має, як правило, вдома. Під час роботи над проєктом має здійснюватися вивчення основ графічної грамоти. У змішаних групах необхідно враховувати гендерні особливості дітей. А тому в календарному плані обов'язково планується не менше двох основних технологій для виготовлення кожного об'єкта праці. Ну, крім тих об'єктів праці, виготовлення яких передбачає застосування лише однієї технології. Наприклад, лялька-мотанка. Крім основних технологій, можна обирати додаткові технології, які не вказані в переліку навчальної програми. Великі можливості для учителя надає норма, що дозволяє виготовляти вироби, які не входять в перелік навчальної програми. Ось ми коротко згадали основні принципи, за якими ви викладаєте зараз. Переходимо до нашої теми. Гадаю, ви знаєте, що таке державний стандарт? Це документ, який визначає вимоги держави до певних послуг, до певних виробів тощо. Уявіть, що до вашого дому йде електричний струм такий, як хоче його виробник. Чи вам продали ліки, які виготовляли, не дотримуючись правильних технологій, тобто певного стандарту. Це ж не приведе ні до чого хорошого. Тому всі вимоги прописані також і в стандартах відносно освіти. Державний стандарт повної загальної середньої освіти насамперед визначає вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів на рівні базової середньої освіти, загальний обсяг навчального навантаження, розподілений за освітніми галузями, структуру, мету та зміст базової середньої освіти. Зараз конкретизую ці положення.
У державному стандарті відсутній перелік навчальних предметів. Замість них там прописано дев'ять освітніх галузей. Які навчальні предмети належать до технологічної галузі? Це трудове навчання, технології, креслення. Для кожної галузі описано мету і загальні результати. Державний стандарт описує основні компетентності, які формує базова середня освіта. Їх всього одинадцять. Коротко пригадаємо їх. Це вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною, у разі відмінності від державної, та іноземними мовами, математична компетентність, компетентності у галузі природничих наук, техніки і технологій, інноваційність, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадянські та соціальні компетентності, культурна компетентність і підприємливість та фінансова грамотність. Які з цих компетентностей найважливіші для нашого навчального предмета? Відповідь очевидна. Всі важливі в однаковій мірі. Оскільки важливий не навчальний предмет, а ті компетентності, які він формує. Отже, учителі усіх навчальних предметів на своїх заняттях формують усі одинадцять ключових компетентностей. Найбільш актуальними завданнями нової української школи є формування наскрізних умінь, які складають основу навичок людини двадцять першого століття. У держстандарті визначено наскрізні уміння, якими повинні оволодіти учні. Зверніть увагу, що вони однакові для всіх компетентностей. Наприклад, візьмемо оцінювати ризики. Вони стосуються як екологічної компетентності, так і громадської, інноваційної, математичної та всіх інших. І так усі інші наскрізні уміння.
Попередні положення стосувалися усіх дев'яти галузей освіти. Зараз трішки більш детально розглянемо, що сказано в Держстандарті щодо нашої технологічної освітньої галузі. У ньому вказана мета технологічної галузі освіти, компетентнісний потенціал та базові знання і вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів. Відповідно до державного стандарту повної загальної середньої освіти, затвердженої постановою Кабінету міністрів України тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року за номером вісімсот дев'яносто вісім, метою технологічної освітньої галузі є реалізація творчого потенціалу учня, формування критичного та технічного мислення, готовності до зміни навколишнього природнього середовища без заподіяння йому шкоди засобами сучасних технологій дизайну, здатності до підприємливості та інноваційної діяльності, партнерської взаємодії, використання техніки і технологій для задоволення власних потреб, культурного та національного самовираження. Коротко розгляну мету по її складових. Реалізація творчого потенціалу учня. Зрозуміло, що спочатку прописано саме головне, що потрібно виконувати, а це розвивати творчі задатки дітей та надання змоги для їх застосування. Формування критичного та технічного мислення, ну тут зрозуміло, потрібно формувати алгоритм дій з виготовлення, з розуміння технологічних процесів, володіння обладнанням та інструментами тощо. Формування готовності до зміни середовища – це вимога щодо умінь обробляти матеріали для виготовлення речей і послуг, для задоволення потреб, як особистих, так і інших людей. Здатність до підприємливості та інноваційної діяльності, ну тут особливу увагу зверніть на підприємницький потенціал. Це вміння продавати не тільки готові вироби, а й свої власні уміння. Інноваційну діяльність ми розвиваємо в дітей, коли вони виконують проєкт та шукають різні шляхи його виготовлення. Здатність до партнерської взаємодії – це уміння співпрацювати в групі, в колективі, прислухатися та враховувати чужу думку, уміння брати на себе лідерство та виконувати різні ролі в колективі. Здатність до виконання, до використання Здатність до використання техніки і технологій для задоволення власних потреб. Ну, тут йдеться про вміння використовувати інструменти і обладнання, а також формування технологій з обробки матеріалу. І на кінець по списку, але не по важливості. Здатність до культурного та національного самовираження. Особливо важливим це вимога є в наш час. У модельній програмі це знайшло вираження у додаванні навіть нового розділу «Декоративно-прикладне мистецтво». Зрозуміло, що виготовляти функціональний виріб, ну, це недостатньо. Ним ще потрібно ж користуватися, а тому одна з важливих вимог до завершення об'єкту праці – це його естетичне оформлення. Якщо порівняти технологічну галузь освіти у новому за дві тисячі двадцятий рік і старому за дві тисячі одинадцятий рік державних стандартах, то можна відзначити, що у сучасному стандарті видалено інформаційно-комунікаційний компонент для технологічної галузі. Тепер це окрема освітня галузь. Та головне, що суттєво змінилася мета технологічної галузі. Ми вже знаємо формулювання мети в сучасному державному стандарті. А в дві тисячі одинадцятому році метою освітньої галузі технологій є формування і розвиток проєктно-технологічної та інформаційно-комунікаційної компетентностей для реалізації творчого потенціалу учнів і їх соціалізації у суспільстві. Зверніть увагу, що у сучасному державному стандарті компетентнісний потенціал і вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів подані у додатках одинадцятому і дванадцятому. Ми їх розглянемо згодом, але, забігаючи наперед, відзначу, що крім одинадцятого і дванадцятого додатків, для нас важливим також є ще й додаток двадцять третій, в якому описано базовий навчальний план базової середньої освіти. Ми з ним також ще ознайомимось в наступній зустрічі. А зараз коротко розглянемо сучасні тенденції розвитку технологічної освіти в Україні. В наш час до робітників ставиться ряд дещо змінених вимог щодо їх професійної діяльності. Це і вміння працювати в групі, і наявність командного духу та здатність до ризику. Роботодавці також хочуть бачити у робітників почуття відповідальності, особистої дисципліни, ініціативність і зацікавленість професійною діяльністю. Керівники прагнуть, щоб у підлеглих були розвинутий творчий підхід, професіоналізм, щоб вони мали здатність до саморозвитку тощо.
Це все відноситься до так званих м'яких навичок, які потрібні працівникам незалежно від виду діяльності, тобто особистісні якості людини. Зверніть увагу, що в цьому переліку відсутня вимога до знань і умінь. Хіба що вона, ну, захована під поняттям професіоналізм. Як же учителям можна підготувати дитину до цих вимог сьогодення? Згадаємо, як це відбувалося ще донедавна. Організовуючи освітній процес, учитель традиційної школи насамперед турбувався про зміст власної діяльності. Навіть у планах-конспектах уроків зазвичай чітко й докладно прописувалася лише діяльність педагога. І в плані, і на самому занятті педагог був центральною дієвою особою, яка керує дітьми, показує щось там, розповідає, запитує, вимагаючи тиші в класі і обмежуючи самостійну діяльність учнів. За таких умов неважко визначити позицію учня на занятті. Ну, це пасивний слухач, якому іноді надавалась можливість продемонструвати свої знання і вміння. Самі ж уміння формувалися на рівні рефлексів, без усвідомленого розуміння власних дій. Це особливо е, яскраво було видно на уроках саме трудового навчання. Учень був лише виконувачем вказівок учителя. Які ж сучасні тенденції технологічної освіти? Технологічна компетентність – це одна з восьми ключових компетентностей міжнародних освітніх стандартів Європейського Союзу. В українській освіті насамперед відбулася зміна функцій учителя. Ми тепер в першу чергу організатори освітнього процесу, а також помічники та порадники дитини, консультанти та коучі, ментори та фасилітатори, а не просто керівники та єдині носії знань на уроці. Замість передачі знань і формування вмінь, сучасний учитель технологій формує у дітей насамперед компетентності, як ключові, так і предметні. На заняттях основна діяльність дітей – робота над проєктом. Технологічна освіта має процесуальний характер у формі цілісних завершених проєктів, а не операційний. Це виконання окремих дій, як це було раніше в індустріальну епоху.
У зв'язку з цим хочу пригадати, що на уроках діти виготовляють не виріб, а засвоюють всю послідовність дій, яка завершується отриманням готової речі, а також презентуванням учнями набутих знань і вмінь, які отримали під час проєктної діяльності. Міністерство освіти орієнтує учителів на досягнення очікуваних результатів, на забезпечення інтересів вихованців щодо розв'язання актуальних для них проблем. Ми бачимо, що в освіті відбувається інтеграція знань з різних шкільних предметів та широко впроваджуються інформаційні, а останнім часом і STEM та похідні від неї інші технології.